Дім, сад, город.
Капуста – овоч, без якого важко уявити наше домашнє меню. Втім, виростити капусту не так уже й просто. То корінь підгниває, то нападають гусінь, слимаки, попелиця чи білокрилка. А буває, що рослина стоїть красива і зелена, а качани не в'яжуться. Що робити у такому випадку, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Для початку запам'ятайте, коли капуста має зав'язуватися. Це залежить від сорту. Ранні сорти формують качани у липні, пізні у другій половині літа та на початку осені. Термін зав'язування після посіву становить приблизно 2 місяці. Спочатку на рослині має з'явитися 10-20 листків, а вже потім починає формуватися качан. Якщо ж цього не відбувається, потрібно, як кажуть, вживати заходів. Щоб у капусти активніше формувалися качани, допомогти їй можна різними народними способами. Перший – дріжджове підживлення. Потрібно взяти 100 грамів дріжджів і півлітра варення. Усе це розведіть у відрі води і поставте в тепле місце для бродіння. Перед поливом грядку з капустою треба добре зволожити водою, нагрітою на сонці. Потім одну склянку отриманої після бродіння суміші слід розвести в 10 літрах води. Цим розчином поливають капусту під корінь з розрахунку 1 літр на один кущ. Користуватися таким засобом можна не частіше, ніж раз у 3 тижні. Другий спосіб – підживлення капусти гноєм і попелом. Таку підгодівлю роблять зазвичай, коли на рослині з'явиться дев'ятий лист, у відрі води розводять півлітра свіжого гною і 40 грамів деревного попелу. Залишають на кілька днів, щоб з цього розчину вивітрився зайвий аміак. Перед підгодівлею, як і в попередньому випадку, спочатку слід рясно полити грядку водою. Потім під кожен кущ вилити по одній склянці приготовленого розчину. Всередині літа таку підгодівлю слід повторити ще раз. Капусту можна підживити і позакореневим способом. Для цього в 1 літрі гарячої води розводять 2 грами борної кислоти, до отриманого розчину додають 9 літрів холодної води. Цим засобом оприскують рослини в суху погоду. Які ж причини того, що качани капусти не зав'язуються? Куплене насіння може бути неякісним. Наприклад, якщо капуста запилюється з хрестоцвітами, то вона не дасть хорошого врожаю. Капуста любить сонце, тож якщо цей овоч росте в тіні, він буде тягнутися вгору, а не лягати в качан. Найкраща капуста росте на нейтральних ґрунтах. Якщо ж ґрунт закислений, то його потрібно розкисляти, наприклад, внести попіл або доломітове борошно.
Якщо капусту посадити на місце, де у минулому році теж росла капуста або її родичі хрестоцвіті, то врожай у цьому випадку буде невеликим. Не можна садити капусту і після гарбуза. А ось після цибулі, бобових і пасльонових садити капусту можна. У спекотну погоду капуста призупиняє зав'язування качанів, до речі, як і в холодну. Оптимальна температура для капусти 17-20 градусів. Велике капустяне листя випаровує багато вологи, тому капусту потрібно добре поливати, особливо в спеку. При поливі ґрунт повинен промокнути десь на 30 сантиметрів. Землю після поливу обов'язково потрібно розрихлювати, щоб не утворювалася кірка. Поради насамкінець. Ми згадували, що капуста не любить півтінь. При нестачі прямих сонячних променів вона нарощує листя і не поспішає зав'язуватися. Тому садити її слід тільки на відкритих сонячних ділянках. Капуста не любить тісноти. Є сорти, у яких розетки листя в діаметрі досягають 50-60 см, а є й такі, які розростаються вдвічі ширше. Крім того, у тісноті підвищується ризик появи грибкових та бактеріальних захворювань, яких у капусти чимало. Незважаючи на все це, пам'ятайте, при правильному догляді хороший урожай капусти можна отримати в будь-яких умовах, чого ми вам і бажаємо.
Дім, сад, город.